Всім привіт, ви на каналі The XS, і сьогодні у нас Poppy Playtime Chapter 4. Фінал. Не бачу смислу вас затримувати. Приємного перегляду. Так, давай. Їх тут придавило, жаль. Оба. Це дуже заголосно, да? Давай, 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 давай. Ненавижу тебе. Ненавижу все. Давай. Я не можу оглянутися назад. Ну ти що? Сюди. Сканую. Так, а що тут? А що це відкрив? Ця рука також нічого не робить. Касцена. Ну вони так багато завелись катсцен. Біжи. Добре. А. Ти що?
Так, отут треба направо, але на перший поворот. Тут важко, треба. Береш балончик, отак, щоб він випав. Оба. І отак до нього приштукатуруємо. Беремо, так розвертаємось. І так бах! Опускаємо. А на цю сторону не захотіло воно перепригувати, але було б непогано. І після цього вже не працює. Не. Ну. Угу. Це жаль. Ай. Де він? Спригнув? Я не знаю, де він. А, фух. Ось він. Оба. Отак от зробимо. Досить за мною біжить, ти дивись. А ні. Поліз туди. Напевно, стріляти. Оба. Так швидко я що його не ловив. Що? Долі. Ти все-таки не вижив? І що це пікає? Як я довго я проходив? Мені кудись сюди? Чи назад наверх? Наверх, походу. Ну, побіжали наверх. Мені його так жаль. Ми в нього все забрали.
А, туди. Ой, я хотів би, щоб нас персонаж такий: Попі, що ти наробила? О, надіюсь на це. Ух ти. Збереження. Тільки не кажи, що мені там щось треба зараз, ну, зірвати. Опа. Ти. Ти і Попі. Це все із-за тебе. Ой. Ух ти ж, йо-моє. Блін, пробач, чувак. Я не можу нікому довіряти. Ти збрехав. Я пробував бути кращим. Не достатньо розумний. Вибач, чувак. Вибач. Так не кажи, що все. Помер. Шапочка. Шукаю виживших. Капець. Скільки там ще до того фіналу? Чорна касета. Я не що це працює, але мені треба поговорити.
But I need to talk, and I can't with anyone else.
І я не можу говорити ні з ким.
For the past few months, the fighting's been bad.
Боротьба було погано. Дуже погано.
Seen I probably shouldn't.
Мене багато Я бачу багато чого, що я, напевно, не мав.
Hard to keep my head straight.
Це було важко.
The others, they look to me to know what to do.
Інші. Вони дивилися на мене і не знав, що з цим робити. І не знав, куди йти.
While we had Poppy to tell us, go here, go there.
Попі казала: іди туди, туди, роби це. І це мало у смислу. Попі була хорошою.
Was nice.
I can't find
Я не можу бачити Попі ніде.
I don't know what happened
Я не знаю, що стало з нею. Мені страшно без неї.
Scary here without her. Maybe she ran.
Може, вона втекла.
Just like I have.
Ну, як я. Я тут. Outside, ну, перед.
I almost forgot it was all
Я майже забув, що це було тут. І бачити це знову.
Given me reason to think. I For the exit.
Подумати. Я міг би.
It's all I wanted.
Я вийти звідси.
But there are others inside.
Але там інші всередині.
That aren't like me.
Але там інші, які не як мені. Вони
Like I am, but they're not.
голодні.
They can't go where
Вони не можуть піти, куди я можу піти.
They mean a lot to
Вони мають багато значення для мене.
me, more than I thought they did.
І більше, ніж я думав.
Seen what I have, knowing how they see me,
Бачите, як сильно вони потребують мене.
need me.
Я вернусь.
I wanted to make this in case I ever doubt or forget that.
Якщо я забуду.
Just play this and remember.
Просто грай це і пам'ятай. Так.
Yeah.
Ну, це все. Побачу.
See ya.
Ой, блін, мені так жаль. Ого, як нас трясе. Ух ти що. Олі.
You hear me?
Ти чуєш мене? Олі. Кейсі.
You. What did you do?
Що ти зробив?
Why did you kill Zoe?
Чому ти
You even understand what happened?
Ти розумієш, що сталося? Прототип він.
Did you even plant the explosives? Ollie! Ollie,
Ти що нас звинувачуєш?
Ollie!
Ні? Щось погане.
Something's gone horribly wrong. Safety Shelf ventilation block B6. Is this where you are, Poppy?
Це де ти, Попі? Що?
Stay where you are.
Будь там. Слухай. Не будеш біжати або не будеш битися. Це все. Хто це?
Просто.
You.
Що ти зробив з Олі?
Ollie.
Я буду тут завжди.
Doctor.
Доктор, Кетнеп, Момі.
Catnap. Mommy and Huggy.
Вони всі померли. Що ти?
You have nothing now.
Ти не маєш нічого.
And soon, you'll have less than that.
Маєш це. Оце. Ти не маєш це. Ти можеш вернутися додому. Як?
How much do you know?
Як? Багато ти знаєш. Все. Це неправильно.
This isn't right.
Всі ці роки.
Was there ever an Ollie?
Що? Там була коли? Так, там було. Дуже давно. Я скажу, що буду далі.
And I'm going to
Я сюди прийду і верну. Що?
What are you going to do with me?
Що ти зробиш зі мною? Щось
I prepared it just for you.
спеціально для тебе. Ти ніколи з цього не врахуєш. Що це? Ні, ні, ні.
This entire time.
Це весь цей час.
This entire time. You lied to me!
Ти мені тільки тому.
I've taken the liberty of retrieving those explosives from the foundation. Thanks for collecting them.
Я використаю для хорошого. Я розстроєний після всього в цьому кейсі. Я надіюсь, що ти будеш по-іншому бачити. Не розумієш? Ми були. А ми є. Це не буде згорівше. Воно може знати так багато.
Prototype.
Прототип, будь ласка.
Please.
Це час іти додому, Попі. Час іти там.
I can't go back in the case.
Я не можу піти назад в кейс. Я не можу.
I'm sorry.
Мені жаль.
Попі обіжали. Ну що, зірветься?
Don't worry, I'll find her.
Не я знаю. А як вийти? Пробуйте приземлитись на свої ноги. Кісі. О, рука відірвалась. Я надіюсь, вона вижила і цього разу. Я на голову приземлився, чи що? Ні, я живий. New objective. Угу. Я розділяю цю серію на дві частини. Вибачте, що зараз ви бачите другу частину. Але я вже маю бачити фінал. Рука. Ну, всі. Флавс. Заіскрилась. Біла касета.
Hi, my name is Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Name is Lace Pierre.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Ну, дуже загалом.
Rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead. Why don't you just go on inside, tap one of our scientists on the shoulder? Tell them you're They'll be glad to help.
Scientist. Ось місце.
All right.
Окей.
Let's be honest.
Давай будемо чесні. Ти не маєш бути тут.
High security, high clearance section of the whole factory.
Дуже багато.
Find you down here. You will be shot.
Якщо тебе хтось знайде, то ти прострілений.
Ideas. You can just sneak away either. No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh?
А що тут?
Security is very important to us here. If I were you, I'd start running.
Кісі? Бжак? Хагі живий? Хагі живий? Розраби! Я, конечно, знайшов записку, що відсилку, но такого я не очікував.
У мене нема слів. Мені цікаво, чи буде щось в субтитрах в кінці. Мені цікаво, хто буде головним персонажем в п'ятій главі. Проте Попі обманув. Я знав, що взривати було не дуже правильно якось, ну. Всі ж це багато чим зажертвувало, і доктор навіть нам натякав на це. Але вона не могла просто слухати Дої. Ну, ми хоча б почули його голос і знаємо, що, ну, прототип гониться за Попі, а не за нами. Більше, ну, ми як перешкода. Блін, Олі майже ніколи не було. Ну це, звісно, жесть. Я в шоці. Я надіюсь, що п'ята або шоста буде фінальна глава, бо мені цікаво, чим це все закінчиться. Ми ще нижче під землею. Жесть. Не можу повірити, що зараз сталося. Мені трохи виглядало, що Кісі Місі йде, а ні, то Хагі. І цікаво, чи Кісі Місі жива. Мені так жаль Дої. Попі поганий лідер. Ця глава була набагато епічніша, багато катсцен офігенно. Все виглядало дуже круто. Мені сподобалось. Такі ігри цікаво чекати. І вони цього варті. Жаль, що тільки, ну, бувають деякі баги неприємні. Але маємо, що маємо. Зараз я промотаю до кінця субтитр. О. Блін, я не встиг прочитати. Ну, на цьому все.
Я в шоці, немає слів. Надіюсь, вам сподобалось так само, як і мені. Надіюсь, поставити свій лайк, підписатися на канал. На цьому все. Всім удачі! Всім пока!